Записав я відос про оновлення, показав вам новенькі машини, але все ж таки одну машинку я пропустив, як завжди. Ну, може, навіть не одну, але в будь-якому випадку сьогодні тюнячки будуть саме по ній. Відповім відразу, тюнячки по Е39 будуть також, але пізніше. Хотілося Артон затюнить, але, на жаль, ми його не затюнемо. Ми затюнемо іншу автівку, яку також додали в салон. Це Audi A6 C8. Офігенна машинка, максимальна швидкість заявлена в стоці 250 км, клас автомобілю С, ну і в принципі коштує вона 4200. Як бачите, їх уже в наявності 0 штук, але відповідно я встиг неї придбати у іншого гравця з рук, тому що на даний момент, коли я хотів неї купити, в мене вже тоді не було слотів для автівок, тачок не збиралось. Повертаємось до нашої аудюхи, виглядає вона ось так потужно. Ну скажіть мені, будь ласка, що за 4 мульта ви отримуєте непогану аудюху. Так, що це у нас тут? Поліція десь летить. Зараз ми заїдемо на моєчку, заміряємо максималочку. Вообще, ну в цілому зараз, я думаю, що більшість з вас замітила, що сніг прибрали і автівки почали всі краще набагато їхати, управлятись. Тепер машини не заносить, тобто все тепер є щеплення з дорогою чудове і нема ніяких проблем. За таке можна і лайкосик поставити, як то кажуть, да, щоб не заносило. Але в будь-якому випадку в мене є BMW, яку я робив дріфтову, вона так само залишилась дріфтова. Не знаю, як це працює, але в цілому вийшло прикольно. Давайте зараз знайдемо мийку транспортного засобу. Якраз зараз тут по прямій заміряємо максималочку, щоб у нас машина чистенька була потім на тюнінгу. Коротше, машинка виглядає, ну, солідно, як на мене, не знаю. З'явилась у нас підсвітка задніх номерів, я думаю, що ви також це все замітили, але дивіться, як це все виглядає тепер файно, да? Все, так, от ми нажимаємо педалечку. Вона, не сказав би, що супер, прямо якась супер швидка, вона нормальна, максималку свою набирає, в принципі, але дуже повільно. Після 200, як бачите, єле-єле їдемо. Але, скоріше, може бути проблема в тому, що мені неї потрібно відремонтувати. Зараз ми це все зачекаємо і потім вже порівняємо. О, 911 поїхав красивий балдеж. Так, зараз залітаємо на миючку якраз. Красота. Машинка швидко миється, це не є проблема взагалі. Так, як ви бачите, братва, все. Машинка помита, виглядає тепер набагато солідніше. Так, давайте, зараз заїдемо ще на стожку і подивлюсь, чи вона не розбита дійсно. Тому що я ж кажу, я з рук купував цю автівку, можливо, тут зараз щось, якісь деталі поломані, і за цього вона їде погано. Ну, не 250 кілометрів. Так, дивіться, по ремонту, в принципі, все чотенько, все зелене. Тобто тут щось можна відремонтувати, але це не критично взагалі. То це ніяк на швидкість не впливає. І як бачите, ремонт не супер дорогий. За 5% ремонту я заплатив щось 240 гривень тільки що. Так, все, ремонтик у нас відбувся. Ну, братва, це означає, що вона розганяється дуже повільно до 250 після 200 кілометрів. Але нічого, ми ще заїдемо на тюнінг, братва, і затюнимо цю малишечку. Також, братва, я на стрімі купував, коли вийшло оновлення Лінкольн. Ми його також успішно затюнили. Можу вам трошки пізніше його що з нього вийшло. Залітаємо зараз на тюнінг, братва. У нас на балансику зараз 154 мільйона, грошей дуже мало. Ви запитаєте, чому так мало грошей? А тому що, братва, тому що, зараз я вам покажу. Був створений клан Аптаун. Тому хто має бажання, слідкуйте за новинами в Телеграмі. Там обов'язково скину посилання на вступ в клан, точніше Discord серверу, там заповнити можна буде заявочку і все буде чікі-піки. Створили клан, починаємо розвивати, майже вкачали вже максимальні рівні Петрушки, Алко, Вітку байкера прокачали. Ну коротше, розвиток іде повним ходом. Зараз в клані там 20 людей, але... Йо-моє, ще й врізався, ти, блін. Їздить научись. Так от, в клані маємо зараз 20 людей, але клан був відчинений, тому там буде відповідно відсіюватися ще непотрібні люди. Тому так, будуть заробітні плати. Також хочу наголосити, що в клані буде унікальна система своїх балів, а за бали можна буде в Дискорді, буде магазин, і за ці бали можна буде купляти всякі штуки. Типу, отримати премію додаткову, отримати якийсь аксесуарчик, або ще щось, або ще щось, або ще щось. Це все з часом налагодиться і буде стабільна економіка в клані. Да й отак. Знову ж, щоб не пропустити, хто хоче, має бажання вступити, переходьте в Телеграм, там будуть всі новини. Або в мій Discord сервер. Залітаємо на тюнінг, братва. Зовнішній тюнінг тут присутній, братва. На тачці за 4 мільйона, яка їде 250 км в стоці, ви отримаєте ще зовнішній тюнінг. Офігенно, це просто 10 з 10. Так, давайте. Задні розширювачі, це що у нас таке? Опа, красота. Ля, тут якогось монстра можна жорстко собрати, да? Я не зовсім розумію. Ну, давайте ставить по максимуму. Ні, подождіть, я знаю, як це треба робити. Залишаємо сток, нам потрібно задній і передній бампер потрібен. Так, дивіться, тут, виходить, є такі варіанти. Ля, красота, конечно. Так, ну я вибрав, наче третій варіант. Мені ця решіточка по центру щось взагалі не подобається, якась дірка просто. <laughs> Так, получається, в нас тепер передній бампер. Полетіли. Чикс, чикс. Ё-моё, вот это, конечно, жирок. Вот это хороший третій варіант, да? Мені прям подобається, слухайте. Непогано, блін, то машина зараз буде супер заряджена. Так, давайте бічні спідниці глянемо. Так, є така, типу, сіра і є в колір, да? А стоковий виглядає ось так. Вроді колір прикольніше виглядає, да? Давайте я в колір поставлю. Так, давайте встановимо тепер задні розширювачі, подивимось, чи ходять вони нам. А якось воно, якщо чесно, не зовсім то й підходить, оцей третій, другий варіант, точніше, він якийсь такий випуклий, воно якось виглядає стрьомний. Тому давайте залишимо по приколу, просто перший поставимо. Я не бачу особливої різниці між стоковим і першим, але поставимо. Так, далі у нас іде капотик, братва, ляпс. Ух ти, ёлки-палки, ви просто подивіться на цю красу. Які капоти тут серйозні є. Я в шоці. Ну, от це прикольно, кстати. Третій варіант мені подобається більше. Так, тепер передні розширювачі. Теж можна, як бачите, поставити по здоров'ю. Хоча, кстати, отут другий варіант виглядає непогано. А тут ще є такі і такі. О, кстати, от це мені більш подобається, як на мене, ні? Хоча. Ні, братва, надо, походу, ставити третій Ой, другий варіант. Давайте і задній розширювач тепер змінимо також на другий. Чуєш? Зараз все буде, побачу. Так, получається, передній, задній бампер поставили, передній розширювач поставили. Дах, що в нас є? Ух, три варіанти, я в шоці. Блін, та нормально, слухайте, тут тюнінг завезли на цю машинку. Повністю панорама даже є криша. Йо, блін. Це чиназа саунтрезас, я вам скажу. Так, обважування. Опс, що це? А, це задній этот. Дивіться, получається, у нас тут такий задній, а можна зробити ось такий. Ну, якби тут такий прикольний виглядає, да? Непогано, да? Ставимо його. Ё-моё, а сколько він денег стоїть? Офигеть, він стоїть 500 тисяч, вот этот задній обважувач. Да, конечно, не дешево, блін. Так, передня губа, давайте подивимось. Це у нас отут, а? Ляпс. Так, ну це таке колгоспік, тоже колгоспік, тоже колгосп. Это все, братва, три варіанти. Лютий колгосп. Дивіться, короче, на свій смак, звичайно ж, я ж <laughs> нікого не буду засуджувати, але ну це якась трошки якісь соплі висячі. І спойлер. Ні, ну, слухайте, ні, задній все ж таки треба змінити, він мені не подобається, як він виглядає, цей задній розширювач, таке щось. Тяп-ляп. На другий варіантик поставимо і давайте спойлер якийсь виберемо. Два варіантика, кстати, всього-навсього є. Такий в карбоні і звичайний в колір. Ставимо звичайний в колір. І зовнішній тюнінг, братва, нам обходиться в 2 450. 2 мільйона 450 тисяч. Ніфіга себе, це половина вартості машини. Ніфіга себе, а чо так дорого? <laughs> О, дякувати Богу, що хоч є товари на тюнінг, хоч щось приємне. Так, ну все, получається, закінчили зовнішнім тюнінгом. Ну давайте ще колір фарб бомбанемо. Да, червоненький сюди, прям агресія максимальна підходить. Беремо. Nice. Так, а що це я виїхав? Блін, ну кстати, так, подожди. Заїжджаємо. Внутрішній тюнінг, братва, тут у нас це клас. Як ви бачите, в мене вже є якісь деталі, тому ми сьогодні з вами зараз крутимо ще кейсики, щоб залутати щось топове. Тому погнали, братва. Бюджетик у нас невеличкий, десь близько 15 мільйонів максимум на цю автівку. І будемо зараз крутити кейси. Полетіли, брат. Так, і що у нас з першої п'ятірочки падають четверті деталі, кстати, непогано. Два турбонаддуву випало четвертих, але не зовсім те, що нам потрібно, як то кажуть. Давайте тепер 5 ефочок відкриємо. Ляпс. Ну, давай нам щось потужне. Нічого не дало. Вообще, блін, якусь дуристику дало, якщо чесно. Давайте ще 5F. Мені треба якийсь топовий чіп, блін, нам падає підвіска. Так, давайте нам якийсь топовий чіпак надо. У, сюди! Двигунчик на базу? Це чи на саундтрезас на таку машину мати потужний двигун, це те, що нам потрібно. Nice. Все, супер. Вибили топову детальку, братва, рахуй. Так, давайте іксовий. Погнали кейсик. І нам тут треба, короче, гальма, підвіска, що то таке, трансмісію, кстати, можна теж іксована, непогано. Погнали, погнали, погнали. Опа, чіпчик випав солідніший. Ай-яй-яй, братва. Боже, ця аудюха буде зараз максимально, походу, заряджена по швидкості. Нам, звичайно, ще треба турбонадувчик. Так, чіпчик ще такий випав. Саунд Резас. Так, непогано. Мені вже це подобається, якщо чесно. Давайте ще ікси. Ікси прям пруть сьогодні, слухайте. Так, турбонадувчик випав. Пойдет, пойдет і такий. Нічого страшного, я задоволений. 5-5, nice. І последній кейсик так і есть. Получається, у нас, братва, слухайте, ми доволі бюджетно відкриваємо, і у нас непогані деталі падають. Ми відкрились на скільки вже? На 10 мільйонів майже. Давайте ще тоді, короче, ще зарядимо. Давайте 20 кейсів я ще заряжу, от последній. От що з них випаде, то й випаде. Все. Більше ми не потратимо грошей на цю машину. 20 іксов, погнали.
І двигун падає. Ще краще, кстати, чим той. Офігенно, просто. Все, давайте швидше. Я вже хочу накинути деталь. Так. Заскам мене, да? Давай сейчас на 20 кейсов, блин. Опа, чипчик еще один. Иди ж ты сюда, родной. Та ты шо, вот это open case хороший получился. Еще один двигун. Чего? Просто. Що це таке? Три двигуна просто випало топових, ви бачили? Але нам. О, гальма четверті випали, хоч так. Але нам не падає нічого іншого. А ну, все, братва, 20 кейсів відкрили, та це ніфіга себе заряд. Подождіть, сколько випало цих двигунов, я щось не понял. Так вроде ж три випало двигуна. Два чіпа, два двигуна. Що-то я потерявся. А, тут, у нас третій ефочний двигун, я забувся. Так, все, відкатик. Так, ну що, давайте накидувати, давайте накидувати. Йолки-палки, що щас буде? Так, я, в принципі, задоволений цим відкриттям. Воно принесло чимало гарних деталей, які я навіть можу фактично продати і піти, напевно, ще в плюс цих тюнячок. Накидуємо турбонадувчик, двігло вже поставили, чіпчик накидаємо, ё-моё. Блін, кстати, по трансмісії, по-моєму, біда, да? У нас є тільки ось така третя, 7.2 дає. Давайте ще чекну на F, щось в мене може є. 2, ну, вообще тут дає понти. R я взагалі не відкривав, тому ставимо третю трансмісію. Ну, слухайте, так получилось, що сказати. Сразу ставимо ці шини п'яті, потому що топові. Далі ставимо гальма і, получається, підвіска залишається. По підвісці теж все печаль, біда. Як бачите, нам не випала, ну, навіть четверта, третя. Тому зараз будемо вибирати з того, що є. Ну, є, получається, друга іксова і все. А, подождіть, відкат, є ще третя. Можемо встановити третю тимчасово і подивитися, як воно буде їхати разом з нею. Так, братва, ну такий сетапчик. Я, дивіться, на швидкість, в принципі, все тут заряджено. Ну, окрім трансмісії. Трансмісію можна і ліпше знайти, але в будь-якому випадку тут просто, ну, максимальний жирок. Я вважаю, що це непоганий затюн получився на 15 мультів. Чиназес. Зберігаємо. Фух, давайте ще рівень тонування вліпимо на 75, щоб красиво виглядало, да? Супер найс. Оу, ой-ой-ой, боже, братва, я тільки педальку нажав, як вона ж газує. Ой-ой-ой, та ти що, як неї вжимає? Так, подождіть, нам треба виїхати на якусь пряму, тому що це нереально просто. Бо що всі нові машини швидко їдуть. Я не знаю, що це за прикол такий. Ну просто рве з місця. Так, встаємо, заміряємо, пробуксовочку зробимо давайте. І полетіли. Чиназес саунтрезас. Давайте, братва, побачимося на тому кінці моста. Чи рженемо максималку до початку моста, чи ні, невідомо. Давайте, погнали. Ой-ой-ой. Все, 200 есть, 200, що, 280, 292 кілометри. Нормально, братва, офігенно. Та ти що? Ну вона управляється супер круто, просто подивіться, як вона рулиться зараз. Чи це може із-за того, що сніг прибрали, я ще не привик до рульошки машин, але ну зараз це прям 10 з 10 по управлінню. По швидкості, братва, 292 кілометри, непогано. Сток заявлено 250, тобто виходить так, що ми зробили плюсом 42 кілометри. Це непоганий буст з тими деталями, що нам повипадав. Офігенно. Полетіли.
Та ти що, от це вона пече, конечно, серйозно, серйозно пече. Блін, братва, мені подобається, якщо чесно, машинка має вигляд, не знаю як вам, вона виглядає солідний. А тепер давайте повернемось до Лінкольна. Щас я його заспавню. Так, машини тепер потрібно, братва, закривати, щоб їх не викрадали люди. Так, братва, ось Лінкольн, який я успішно придбав на старті серверу, точніше, коли вийшло оновлення, і також його затюнив. І ця машина прям теж пече прям жорстко, я вам так скажу. Це прям офігенний джип для кланів 10 з 10. Рекомендую, якщо ви катаєтесь двіжухою, то рухатись на таких тачках, це прям супер потужно буде. Просто джип пече максимально швидко. Зараз ви побачите його швидкість. Для джипа, який коштує, в принципі, не супер дорого. Він розганяється вже в мене. До речі, скільки він розганяється? А? 280 точно, да? Десь 280 кілометрів вже розганяється. Але старт в нього швиденький. Дивіться, показую вам техпаспорт. Ось так це все виглядає. Тут теж непогані детальки, в принципі, стоять. Ну і отак, в принципі, отак от і двигаємося на таких апаратиках, братва. Нові машини всі прикольні. Дуже сподобалось. Треба ще обов'язково затюнити Е39. Ну що ж, братва, нагадую, що заявки в клан скоро будуть вже доступні, тому не пропустіть новини або в Телеграмі, або в мене в Дискорд каналі. Підписуйтесь, ставте лайкосик під цим відео, а я всім дякую за перегляд. З вами був Фішер, всім па-па. А, і ще хотів сказати, оця штука з водою, це відповідно тільки у мене, тому що це глюки інбіж. Це не проблеми на сервері, це не проблеми там ще щось, це відповідно проблема суто ENB. Якщо я вийду з автівки, як бачите, воно пропаде. Тому це така штука, це глюк і фіча ENB-шки. Можливо, якось пофікситься, я дам про це знати, якщо хтось також використовуєте, не лякайтесь, це така штука, коротше. Ну, в принципі, доволі сильно портить візуальний вигляд, але я думаю, що ви не звернете на це увагу. Опа, за нами вже мусари. Але, братва, з такої машини, з такими деталями, поліція вже взагалі їхати не зможе.